Всім привіт! Сьогодні вам покажу зоопарк у місті Міннеаполіс. Отже, парк був заснований у 1903 році і з тих пір став одним з головних туристичних місць міста.
Квитки можна купити онлайн. Ціна для дорослого 22 долари, а для дітей та людей віком від 65 років вхід буде коштувати 16 доларів.
У зоопарку можна побачити тварин з різних куточків світу.
Тут мешкають рідкісні леопарди, гепарди, горили, тигри, леви, медведі, зебри та багато інших тварин. Мені вдалося дізнатися про програми захисту видів тварин, що зникають, а також про те, як зоопарк допомагає збереженню їх чисельності через розведення в неволі. Загалом я дізналася дуже багато нового про життя диких тварин та як вони виживають у своїх природних умовах. Крім того, в зоопарку Міннесоти було безліч видів птахів та рептилій, кожен зі своїми унікальними рисами та характеристиками, і деякі з них були просто приголомшливими. Окрім цього, парк часто проводить цікаві заходи та шоу. У зоопарку є спеціально створені території для тварин, де вони можуть жити у своїх природних умовах. Загалом я отримала величезне задоволення від походу до зоопарку Міннесоти і безліч корисної інформації. Цей парк є чудовим місцем для проведення сімейного відпочинку. Тут можна познайомитися з тваринами, дізнатися більше про природу та просто розслабитися у красивому місці. Я вважаю, що відвідування зоопарків – це не просто розвага, а можливість дізнатися про світ тварин та їх захист.